Сумський навчальний заклад позмагається за звання найбільш енергоефективної школи України. Участь у проєкті візьмуть 20 українських шкіл, відібраних комісією. До цього списку потрапила і Сумська загальноосвітня школа номер 5. Як вдалося освітянам обласного центру потрапити до престижного рейтингу, дізнавалися наші журналісти.
Сумська школа, яка може стати найбільш енергоефективною в нашій країні, отримала заявку до участі в новому освітньому проєкті «Школа енергії». Порадившись, освітяни однозначно вирішили взяти участь.
Коли ми отримали заявку на даний проект, ми зрозуміли, що це якраз про нас, тому що нашій школі вже більше 100 років, і ми потребуємо енергоаудиту, ми повинні навчитися, як це робити самостійно. Також у нас є власна котельня, і ми маємо можливість регулювати подачу тепла на вихідних, на канікулах. Наші діти також мотивовані, бо вони, дуже багато з них приймає участь у такому гуртку, як лісництво, де навчають саме енергозбереженню. Одна з наших учениць Ірина Гащенко, 11 клас, на вихідних вона збирається в Києві саме захищати роботу по енергозбереженню. Так що для нас це дуже актуальна тема.
Учні п'ятої школи відвідують гурток лісництва. Саме звідти стартував шлях до участі у проєкті. Там же й розпочинали перші уроки з енергозбереження. Ірина – одна із вихованців гуртку. Нині вона навчається в 11 класі. На вихідних дівчина поїде до столиці захищати свій проєкт. Про те, як гуртківці зберігають енергію, розповідає.
Цікавим було це Суми без небезпечних відходів. За один тиждень ми зібрали 15 кілограмів відпрацьованих елементів живлення. Також проводили на базі центру велику кількість ігор. В місті, в центрі працювало енергоефективне містечко, де було поставлено декілька наметів, і фірми пропонували свої послуги щодо енергозбереження. Також був конкурс щодо малюнків логотипів до цих днів.
Після захисту до школи має завітати енергоаудитор, який проведе наукові лекції для учнів.
Ми чекаємо на те, що нас відвідає професіональний енергоаудитор. Він розповість нашим дітям, як проводити цей енергоаудит. І потім ми поділимося цією інформацією з іншими навчальними закладами, з дитячими садочками.
Проект «Школа енергії» для Сумського освітнього закладу не в новинку. У ній навчаються майже 4 сотні учнів, які беруть участь в різних заходах, а своїм досвідом діляться з іншими.
Ми ще приймаємо участь в такій програмі, європейській освітній програмі, як eTwinning, із хорватською школою. У нас був проект Save Energy, «Збережи енергію». І ми для кожної школи, для себе і для них разом розробили такі правила, як зберігати електроенергію не лише вдома, але ще й в школі. Там вимикати за собою світло, слідкувати за тим, щоб коли миєш ручки, вода була вимкнена, коли ти намилюєш.
Директор навчального закладу Борис Богодушко говорить, участь в даному проєкті для школи є дуже вагомою. І важливо, щоб цією справою займалася зацікавлена особа.
Ну, по-перше, для того, щоб організувати подібні проекти, потрібен бути та людина, яка дійсно зацікавлена була, бачила цю проблему і віддавала свою душу цій роботі.
Я думаю, якраз попало так, що в мене працює та вчителька, яка цікавиться цим, яка горить цим, яка горить подібною роботою, і, зрозуміло, в неї це вдається.
Чи отримає сумський навчальний заклад першість серед 20 шкіл, поки що невідомо. Залишається лише сподіватися, що шанс такий випав не дарма.